Доброго дня, шановній спільноті товариству. Зйомочка буде вестись в такій напівзакинутій садовій ділянці, де я намагаюсь довести собі і світу, ну хоча б собі, доцільність свого існування на цій прекрасній землі. Хочу сказати, слава родам нашим предкам, що дозволили нам втілитися і щупати тут цю землю руками, бачити цю красоту різноманіття. Ну, і я намагаюсь не дуже шкодить землі матінці, що тримає нас. Ось бачите, пташки що роблять. Допомагають, хазяйнують. Ну то нічого. Хай і вони теж. Ось бачите, яка краса. Грушок трошки є. Так, маю обов'язок перед школою, перед шановним вчителем, бо вкладено багато зусиль для мого зростання, для розвитку душі. І треба написати отзыв, але все якось, якось. До речі, школа е, висвітила усі мої недоліки, <laughs> один з яких це постійне відкладання те, що треба було зробити ще вчора, <laughs> на колись. І ось так я відкладав, відкладав, і вже прийшов край, бо треба, треба якусь черту підвести, віддячити трошки, а <laughs> бачите, не складується і все щось не, не вдається. Так, хочеться, щоб це відео, якщо це відгук на, саме на школу, то щоб воно було корисне, ну, майже всьому товариству, хто б не відкрив те відео. Але ж розумію прекрасно, що ну як можна написати, щоб кожному сподобалось, хто не зайде. Не хочеться казати кормову масу. Можна відкинути тих, хто не вартий вашого часу, і зосередитись на тих людях, які намагаються не просто жити, а йти своїм шляхом, формувати свою долю, долю своєї родини, сім'ї, країни і взагалі Всесвіту. Ось, мабуть, цим, цим людям і Ну, хотів би зорієнтуватися на них. Так, ще раз переходимо до курсу, треба ж про нього казати. Значить, сам курс збудований дуже грамотно, структуровано. Тобто, про що школа, ви, <clears throat> ви безумовно <clears throat> можете відкрити, відкрити план матеріал на сайті Української школи магії, побачити, яке там величезне різноманіття матеріалу, який там величезний об'єм, і втиснути в це все, в які різнопланові теми, все втиснути в цей коротенький час. Дуже, дуже великі зусилля. Тут вчителю, безумовно, не просто подяка, а такий величезний об'єм знань, а його треба не тільки перечитати, перелистати, а якось відобразити у свій досвід, перетворити на власні здобутки. І кожна, кожна тема настільки глибока, в кожній є велика кількість рівнів, що... Тобто матеріалу настільки много, що кожний знайде там, що захоче. Ну, я хотів би зосередитись на тому, що школа дала саме мені. Вона дала, дає поштовх зрозуміти, що це все власні, тільки власні здобутки. І саме цьому навчає Павло Іванович, що все це треба пропустити через себе, обробити самому, засвоїти самому, і ніхто за вас це не зробить. Це тільки ваша власна праця. Ось яка краса, канапелька. І тут він навчає нас самосамостійному мисленню. Он соєчка прилетіла. І ворона розвлікається. Ворон. Так, ви найважливіший енерговузол у Всесвіті. Саме ви. Ви можете накопичувати цю енергію, ви її стягуєте. І от саме ваш, ваш стан, ваш рівень, скільки, наскільки потужною ви зможете стати точкою у Всесвіті, щоб мати найбільший вплив. Причому цей вплив дозволить і вам розвиватися, і розвивати все навколо. От, мені здається, цьому навчає школа Павла Крука.
Підвищення власної самооцінки на, для того, щоб стати оцим центром, вузлом енергетичним, ну, не знаю, до рівня планети, богів, так званих, ми, безумовно, колись дотягнемо, але ми ж їх частка і ми їх відображення, і ми до того повинні прагнути. Значить, наша задача – це життя цінувати, робити все, що в нашій змозі, щоб це життя не припинялось, щоб воно розквітало у всіх його проявах різноманітних. І це буде наша, наш вклад у школу, це буде наша подяка вчителю, наш вклад в те життя, яке є навкруги нас. Так, он ворон вже каже, закругляйся, бо розтяг відео. Прагматичні висновки. Величезна подяка школі Павла Крука. Це такий поштовх для вашого розвитку. І де б ви в якій точці фізично, енергетично не знаходились. Школа – це величезний набір інструментів для взаємодії з простору. Школа – це ствердження себе творцем, самоствердження, бо ви зможете дати тоді, коли будете щось з собою уявляти. Це коло однодумців, що підштовхують, допомагають, спонукають, і це чарівно. Школа – це осередок духовної культури нації. Я б казав так, самоідентифікації себе частиною української землі, української культури. Саме творці – це майбутнє людства, Всесвіту, бо ми фізично, енергетично тримаємо той баланс на цій планеті Земля, на цій величезній школі магії. І ось коли це зрозумієш, коли це усвідомиш свою власну відповідальність, то вже не будеш плисти по течії. <laughs> Ви будете цю течію формувати. Тож школі подяка, процвітання розвитку кожному з нас, процвітання розвитку, самореалізації. Слава українській землі! Дякую.